Слава навіки Богу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І, Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей. І, Господи, зруйнуй всякий план диявола на нас і нашу країну во ім'я Ісуса Христа. І нехай, Господи, Україна буде благословенною країною, нехай, Господи, Україна буде завжди під Твоїм захистом. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, на тему вірності, що в служінні є така програма, як євангелізація. І коли людина приходить в церкву, вона вивчає Біблію, і приходить час, коли вона виходить на євангелізацію. І Дух Святий, Бог йде разом з цією людиною. Допустимо, якщо там церква зібралася на євангелізацію, йде також Бог з цими людьми і з церквою. Ось, ну, якщо людина каже там у своїй гордості, каже: "Я не хочу йти на євангелізацію, там, я хочу залишитися вдома", то зрозуміло, що Бог з такою людиною він не буде, оскільки Бог буде там, де його буде Слово Боже. Ось, і ще є така штука, як, ну, як платять десятину. І навіщо от давати десятину, навіщо там жертвувати? Для того, щоб розповсюджувалася Євангелія Ісуса Христа до краю землі. І Господь, Він бачить, чи вірні ми в євангелізації, чи вірні ми в десятині. Якщо ми вірні, Він обов'язково побачить нашу вірність, що ми вірні в малому. Якщо ми будемо вірні в малому, то ми над багатим будемо поставлені. Ось, і завдання кожного християнина бути вірним в малому. Якщо там щось не виходить, щось не виходить, то завжди бути вірним і завжди ходити на євангелізацію, ось, завжди жертвувати, оскільки жертва — це є також сіяння в духовні цінності, оскільки людина з цієї землі, вона ніколи нічого не забирала, не забере, ну, не забирає, точніше, і не забере в майбутньому. Ось тому, коли ми даємо десятину, коли ми там жертвуємо ще, то ми таким чином збираємо собі скарби на небесах, і ми таким чином вложуємо в небесний депозит Божий. Ось тому повне відео на цю тему подивіться на каналі @АПОКАЛИПСИС САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.